Привіт! Чи встановлював ти колись SERVO-DRIVE для AVENTOS H K top? Насправді це дуже просто. Не віриш? Я Ігор Сиротюк, технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Сьогодні ти переконаєшся, що встановлення SERVO-DRIVE для AVENTOS H K top – це не важка задача, а легке та просте завдання. Що входить до комплекту SERVO-DRIVE для AVENTOS H K top? Привод. Монтується лише на лівий механізм. Радіокнопки. До одного механізму можна прив'язати до шести штук. Для одного стандартного корпусу зазвичай потрібно дві. Фасад підіймається і опускається від натискання саме на радіокнопку. Дистанційні амортизатори тримають зазор між фасадом та корпусом для спрацювання привода. На один фасад встановлюємо дві штуки. До речі, вони бувають двох діаметрів – п'ять і вісім міліметрів. І, звичайно ж, блок живлення з мережевим кабелем. До одного блока живлення можна приєднати до сімнадцяти приводів SERVO-DRIVE для AVENTOS H K top. Якщо потрібно поставити SERVO-DRIVE у декількох корпусах, то кількість складових, окрім блока живлення, множиться на кількість корпусів. Також потрібно буде додати з'єднувальні вузли та захист кінців кабелю, щоб під'єднати два або більше приводів. Розподільний кабель під розкрій. І не забудь, якщо встановлено електричний привод, то на лівий механізм треба поставити спеціальну заглушку. І зауваж, мінімальна внутрішня глибина корпусу для AVENTOS H K top із SERVO-DRIVE двісті тридцять п'ять міліметрів. Переходимо до монтажу. Для початку потрібно встановити радіокнопки на боковину корпусу. Для цього я використовую спеціальний пристрій з фрезою тридцять п'ять міліметрів. Шаблон сконструйовано так, щоб у готовому корпусі не потрібно було робити жодних розміток. Він просто ставиться на дно, фіксується до боковини, і фреза приводиться в дію за допомогою дрилі спеціальною насадкою, яка йде в комплекті з пристроєм. Радіокнопку встановлено. Те саме я повторив з іншої сторони. Якщо потрібно зробити отвори на окремій деталі, я використовую цей же шаблон, але роблю попередню розмітку. Також важливо не забути встановити дистанційні амортизатори у фасад. Якщо їх не буде, то фасад при опусканні натискатиме на радіокнопку і автоматично знову підійматиметься. Тож я встановлюю їх згідно із рекомендацією в попередньо висвердлені отвори на двох нижніх кутах фасаду.
Фасад і корпус дооформлено, приступаю до монтажу приводу. Потрібно встановити електричний кабель у спеціальне гніздо в приводі. Гніздо повторює форму кабелю, тому неправильно встановити не вдасться. Відкриваю фіксатор, вставляю кабель, закриваю фіксатор і привод під'єднано. Наступний крок – встановлюю привод на лівий силовий механізм. На приводі є спеціальні виступи, які повинні попасти у відповідні отвори на механізмі. Притискаю низ до механізму, щоб заклацнулась защіпка внизу привода. Для того, щоб його зняти з силового механізму, потрібно натиснути на цю ж защіпку і відтягнути привод. Все, привод встановлено. Можна подавати струм. На приводі починає синім кольором миготіти верхня кнопка зі значком у формі двох поєднаних ланок ланцюга. Це вже добрий знак. Живлення є, а наш привод хоче, щоб його налаштували. Перший етап налаштування. Потрібно поєднати дві ланки ланцюга – радіокнопки та сервопривод. До речі, на самому приводі є підказка. Показано перший і другий кроки. Кнопка, що миготить, ніби просить «натисни на мене». Так і роблю. А що далі? Другий крок – натиснути на усі радіокнопки, які будуть керувати даним приводом. Що і роблю з обома. У радіокнопці засвітився синій індикатор. Це означає, що з'єднання відбулося. А на приводі вже миготить наступна підказка – кнопка ОК. Розумна техніка хоче підтвердження мого вибору, щоб запам'ятати його. І з'являється наступна підказка. Нижня кнопка просить натиснути на неї, щоб зробити налаштування руху. Фасад повинен безперешкодно опуститися та піднятися два рази. Привод налаштовано. Тепер для того, щоб фасад опустився, потрібно натиснути радіокнопку. А для того, щоб він знову піднявся, потрібно натиснути на фасад. І один важливий момент. Потужність силових механізмів, кут підіймання, усі зазори потрібно відрегулювати до процесу налаштування параметрів руху. Але якщо ти забув про потужність, не біда, привод сам тобі нагадає про це.
Коли ти побачиш ось таке прохання привода, налаштуй правильну потужність силових механізмів. А як це робити, я розповідаю у відео про монтаж AVENTOS H K top. А от з кутом підіймання таке не пройде, його потрібно обов'язково виставити перед налаштуванням параметрів руху. А якщо замовник хоче, щоб два фасади підіймалися разом, або інша ситуація, якщо у широкому корпусі використано три механізми, то обов'язково використовуються два приводи, які повинні працювати в парі. В таких випадках можна синхронізувати приводи між собою. Як це зробити? Натискаю на обох приводах верхні кнопки, які миготять синім кольором. Після цього на усі радіокнопки в обох корпусах. Далі ОК. Після кнопку налаштування параметрів руху. Даю два рази фасаду опуститися та піднятися. Обидва приводи успішно синхронізовано. А якщо корпуси встановлені таким чином, що траєкторії руху їхніх фасадів можуть перетинатися, в такому разі можна активувати функцію «Захист від зіткнення». Для того, щоб активувати цю функцію, приводи в обидвох корпусах уже повинні бути налаштовані. У відкритому корпусі натискаю чимось тонким на кнопку Collision. Вона починає світити синім кольором. Закриваю фасад, натиснувши на радіокнопку. І відкриваю інший корпус, натискаючи на фасад. На другому приводі теж натискаю кнопку Collision. Вона також починає світитися синім кольором. Після чого тисну ОК. Функцію захисту від зіткнення активовано. Тепер один з фасадів буде заблоковано до тих пір, поки інший залишатиметься у відкритому положенні. Якщо є потреба скинути усі налаштування, натисни чимось тонким кнопку Reset. Я впевнений, що наступного разу, коли тебе попросять встановити AVENTOS H K top разом із технологією руху SERVO-DRIVE, ти з радістю і без вагань візьмешся за роботу. Якщо є запитання, залишай їх у коментарях, буду радий допомогти. До зустрічі у наступних відео!